Середа Сиропусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Та як сьогодні літургія не служиться, а тільки будемо слухати Слово Боже. Євангеліє від Матея. Спробуємо витишити свої думки та почуття, щоби в тиші свого серця почути та прийняти Слово Євангелія. Почувши у в'язниці про діла Христові, Іван послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліба, сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають, убогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана. На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж вийшли ви дивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не, більш, не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає.
Коментар. Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? Дорогі мої, Іван Хреститель посилає своїх учнів до Ісуса, щоби спитати, чи той справді є Месією, якого чекає Божий народ. Це питання видається дещо дивним, адже сам Іван бачив сходження Святого Духа на Ісуса і чув Божий голос під час хрещення в Йордані: «То син мій улюблений, його слухайтеся». Отже, як зрозуміти його теперішнє питання? Напевно, навіть Іван, Господній предтеча, очікував дещо іншого Месію. Можливо, не скромного проповідника, але могутнього вождя, котрий переможе ворогів та встановить на землі Боже Царство. Зрештою, саме таким було загальне очікування в ізраїльському народі і навіть серед найближчих Христових учнів. Але Ісус виявився інакшим, таким, який не вписувався в надто людські очікування. Відповіддю Ісуса на питання Івана Хрестителя є парафраза з пророка Ісаї: «Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, і убогим проповідується добра новина». То Він є тим, хто сповнює не людські очікування, але Боже Слово, провіщене через пророків. Правдивий цар Месія приходить не для того, щоби військовою силою подолати всіх ворогів, але для того, щоби вилікувати рани та спотворення, завдані світові гріхом. Якого спасіння очікую я? Проте певне зусилля для Божого Царства все ж таки треба докласти. Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу силоміць, беруть його. Отже, маємо зробити неабияке зусилля, щоби, по-перше, розумом зрозуміти та всім серцем прийняти слова Ісуса Христа. А ще більше зусилля потрібно, щоби це слово виконати в своєму житті. Та з Божою ласкою це повністю можливо, якщо я дійсно цього хочу.
Дивне запитання. На кінець мої знову застановимося. А чому Іван запитує про це Ісуса? Адже Іван був не тільки родичем Ісуса. Він хрестив Його. Тепер же, коли він перебуває в темниці і очікує страти, у нього постає необхідність підтвердити той факт, що Ісус – це Месія. Може, Іван втомився від страждань, або йому потрібен був іще один знак, що він трудився недаремно. Можливо. А може, це було частиною Божого плану? А що, коли Іван зробив саме те, чому й було присвячене його життя – вказати на Месію? Може, його запитання було потрібне не йому самому, а його учням, щоб допомогти їм повірити в Ісуса Христа. У Івана залишалося мало часу, і, піклуючись про своїх послідовників, він не хотів, щоб вони втратили вектор руху. Месія Івана полягало в тому, щоб вести людей до Бога. І він був сповнений рішучості залишитися вірним їй аж до кінця. Хотів, щоб учні самі переконалися, що Ісус Христос – обіцяний Спаситель. Запитання Івана може лунати і у наших серцях. Чи справді Ісус Христос Спаситель? Чи справді можемо знайти в ньому радість, незважаючи на ніщо? Навіть якщо вже віримо в Христа, чи не потребуємо ще більшої впевненості? То йому Іван спрямовує нас до Христа разом зі своїми учнями, щоб ми теж могли почути і побачити Спасителя. Сьогодні, як ніколи, ми покликані радіти тому, що Месія вже близько. Тож, коли приймаємо Христа у причасті, повторюємо запитання Івана. Чи ти той, кого шукає моє серце? Прислухайся відповіді, до, до відповіді Господа. Нехай Він сам переконає тебе у своїй любові та милосерді, а потім радій разом з ним.
Господи, я вірю, що Ти Син Божий, але допоможи моєму маловірю. Святий Іване Предтече, Хрестителю Господній, молися за мене, за нашу Україну, за наших воїнів, які так потребують Божої опіки. Випроси у Бога цієї ласки, щоб ми нарешті у нас закінчилася війна. Боже, навчи нас добре розуміти і приймати Твоє Слово. Навчи нас також жити згідно з ним. Покажи, які зусилля треба зробити, щоб дійсно бути Твоїми учнями.
Роздуми. Життя занадто коротке, щоб його марнувати. Народилося дитятко. Дитинство, юність, молодість, навчання, сім'я, праця, а там вже і старість заглядає в очі. І мимоволі приходить до нас думка, що наближається той день, коли на останній сторінці життя буде написано «Відійшов у вічність». У житті кожного є схід, народження і захід, відхід до вічності. А як виглядає проміжок часу між першим і останнім, залежить у дитинстві від наших батьків і частково тих обставин, в яких ми ростемо і розвиваємося. Коли ж починаємо дорослішати і хочемо приймати рішення самостійно, тоді виникає бажання звільнитися з підвладного батьківського авторитету. Ми готові всі навколо розповідати, що я вже достатньо дорослий, щоб мене пильнувати, принаймні тоді, коли нас усе гаразд. Але як легко в юності помилитися і зійти на манівці. Більшість сучасної молоді собі цього навіть не уявляє, бо у сучасному суспільстві існує переконання, що потрібно бути таким, як усі, щоб тебе приймало оточення. І як часто, живучи за таким принципом, молода людина відмовляється від тих моральних цінностей, прищеплених в дитинстві, і розпочинає плисти за течією, радіючи з того, що тепер не відрізняється від інших. І тут виникає запитання, які цінності нам пропонує життя на пливу? Адже всім відомо, що коли позбудемося якоїсь речі, завжди на порожнє місце ставимо щось нове. Наше сучасне суспільство, яке нам заманює молодих людей в свої тенета, можна назвати ерою ігрових автоматів, комп'ютерних розваг, наркотиків, догоджання собі. І цей список симптомів хворобливості суспільства можна би було ще продовжувати. А що з перерахованого вище претендує на роль цінності, замість любови егоїзм, замість допомоги іншим надзвичайна зайнятість, Місце щирости і відданості зайняла корисливість. І це ще не все. Найбільшою проблемою є те, що більша частина людей вважає, що стиль такий життя є цілком нормальний. Аргументи: якщо будеш слабким і надміру чуйним до інших, то не виживеш у цьому світі. І тому такі люди не звертають особливої уваги на методи, з допомогою яких прокладають собі шлях до кращого майбутнього. Часто навіть не помічають того, що йдуть до своєї мети по головах своїх ближніх, які так само хочуть бути щасливими, проте обрали інший шлях. Дуже часто такий стиль життя люди починають провадити ще в молодості. І так день за днем воно минає. У житті з'являється якась відносна стабільність, але нас далі несе за течією. Мабуть, кожен погодиться, що в житті не раз є такі хвилини, а то й великі періоди, коли життєві труднощі і проблеми нас так знесилюють, що опускаються руки, нічого не хочеться змінювати, боротися, а просто піддатися тій хвилі, яка несе нас невідомо куди. Але воднаково всім відомий і вислів, що безвихідних ситуацій не буває, так само і всім тим, хто потрапив у пастку князя світу цього. Не потрібно себе жаліти, кажучи, це понад мої сили. Ні, в жодному разі. Бог не дає таких труднощів. Просто завжди слід пам'ятати, що без Бога в цьому житті ми нічого доброго зробити не можемо. Надходить час, коли Господь у особливий спосіб лікує рани кожного, хто до нього приходить. В Євангелії від Матея Христос усіх закликає: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я облегчу вас». Тому, почувши цей заклик Ісуса, не зволікаймо з примиренням, почерпнімо від Нього сили, щоб уже не жити за принципом «так роблять усі», але відважно крокувати дорогою святости. У цій дорозі, в подіях щоденного життя, в труднощах ми завжди зустрінемо Ісуса, який іде поруч з нами і завжди готовий допомогти, потрібно лише попросити. Звісно, буде нелегко відразу змінити старі звички на нові, почати по-іншому думати, відноситись до тих, хто поруч. І тут потрібно згадати, як ми в житті досягли того, що маємо зараз. Довго думати не доведеться, все здобувається наполегливістю, тому хай кожен, незалежно від віку, освіти чи посади, перегляне історію свого життя і запитає себе, куди ж веде дорога, якою я йду зараз.
Серед нас є багато і таких людей, які протягом року не звертають особливої уваги на те, в якому стані знаходиться їхня душа. І лише коли приходить час посту, стараються трішки пригальмувати, стримуються від шкідливих звичок, частіше йдуть до церкви, приступають до святих тайни, покаяння і Євхаристії, роблять ще якісь постанови. Та, на жаль, із приходом радости свята Воскресіння Христового багато хто повертається до звиклого способу життя. І стається так, що дуже часто всі чесноти, які людина здобула з Божою допомогою під час посту, потратить на протязі світлого тижня. Можливо, хто слухає це, скаже, це написано про мене. Не знеохочуймося, тільки завжди, перед тим, як захочеться щось робити, запитаємо себе, чи я це зробив, чи я це зробила, якби отут біля мене стояв і дивився Ісус. Народилося дитятко, дитинство, юність, молодість, навчання, сім'я, праця, а там уже й старість заглядає в очі. І мимоволі приходить до нас думка, що наближається той день, коли на останній сторінці нашого життя буде написано «Відійшов у вічність». Якою буде ця вічність, буде для нас кожного з нас вирішувати нам. Але робімо це вже сьогодні, бо життя занадто коротке, щоб його марнувати.
Не турбуйтеся, що вам їсти та що вам пити. Про все це побиваються погани. Одна старенька жінка весь час плакала. Причина була у її двох дочках. Одна вийшла заміж за продавця парасоль, а інша за продавця локшини. Коли жінка бачила, що погода гарна та ясна, то починала плакати й голосити. Який жах, сонце так пече, погода така гарна, а в моєї дочки у прилавку ніхто не купить парасолі. І за що ж вона може купити собі їжу, як дальше бути? Якщо ж погода була поганою, сирою, падав дощ, то вона знову плакала, але на цей раз вже через іншу дочку. Моя дочка торгує локшиною. Якщо ж локшина не висохне на сонці, то чим вона тоді буде торгувати? Що ж робити? Так вона плакала та голосила щодня, незважаючи на будь-яку погоду. Сусіди не могли ніяк її розрадити, тому вигадали їй глузливе прізвисько «Слізлива бабця».
Якось їй зустрівся монах, який запитав, чому вона постійно плаче. Тут жінка розповіла йому про всі свої клопоти, переживання та турботи. У відповідь монах-священник голосно розсміявся та сказав: «Пані, не переймайтеся ви так, я навчу вас, як потрібно жити, щоби відчути радість кожного дня». Слізлива бабуся надзвичайно зраділа та стала питати, що їй потрібно робити. Священник сказав: все дуже просто, вам потрібно тільки перемінити ставлення до життя. Коли буде гарна та ясна погода, то ви не думайте про парасолі своєї старшої дочки, а думайте про локшину молодшої. Як гарно світить сонце, у молодшої дочки локшина добре підсохне, і торг буде успішний та прибутковий. Коли буде падати дощ, тоді думайте про парасолі старшої дочки. Ось і дощ пішов, парасолі у дочки будуть гарно продаватися, вона стане успішною та заможною. Вислухавши священника, бабуся зрозуміла сенс життя, тому почала виконувати все так, як їй порадив священник. З того часу вона не тільки перестала плакати, але увесь час була веселою та життєрадісною. І прийшлося її сусідам знову вигадати їй нове прізвисько – Весела бабуся. Отож, не турбуйтеся, промовляючи, що будемо їсти, що пити, у що зодягнемося. Про все це побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Матея шість, тридцять один, тридцять три.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!